Сьогодні поговоримо про зниження лібідо або повну його відсутність. Що це таке? Це зниження статевого потягу або відсутність статевого потягу. Причини можуть бути різні. Як правило, це може бути стрес хронічний, недостатність сну, неправильне харчування, зловживання спиртними напоями та тютюнопаління. Хоча основною причиною є все-таки зниження гормональ-, гормону тестостерону. І тут уже бажано звернутися до лікаря, щоб він точно встановив причину даної проблеми і виявив, в чому причина вашої патології. Для цього необхідно здати щонайменше це статеві гормони, подивитися вашу гормональну панель, гормональне зеркало. І вже після встановлення точної причини порушення лібідо лікар призначить вам відповідне лікування. Як людина самостійно може справитися з зниженням лібідо? По-перше, наладьте повноцінний сон, щонайменше сім-вісім годин на добу. Відкажіться від тютюнопаління та зловживання спиртними напоями, а також перейдіть на правильне харчування. Доречні будуть також заняття спортом або хоча б фізкультурою. Лікування також можна почати хоча б з прийомів мікроелементів та збалансованих вітамінів. А якщо вже це не допомагає, то звичайно тоді б необхідно буде проводити гормонотерапію, яку правильно може назначити тільки лікар. Часто людина зустрічається з випадками, коли корекція харчування, повноцінний сон, заняття спортом, відмова від спиртних напоїв та тютюнопаління не дає бажаний результат в поверненні лібідо. І тут необхідно звернутися до лікаря, який він призначить відповідне правильне лікування. Записуйтесь до мене на консультацію.